Зародження українського народу. Основні етапи. Короткий огляд. Історія зародження українського народу – це складний і тривалий процес, який охоплює тисячоліття. Ось основні етапи. Давні племена та трипільська культура – четверте-третє століття до нашої ери. На території сучасної України існувала трипільська культура, відома своїми розвиненими поселеннями та землеробством. Кімерійці, скіфи та сармати – дев'яте століття до нашої ери, третє століття нашої ери. Ці кочові народи населяли степи України. Скіфи залишили значний слід у культурі та військовій справі. Анти та слов'яни – четверте-сьоме століття. Анти – це одне з ранніх слов'янських племен, яке населяло територію між Дністром і Дніпром. Вони заклали основу для формування слов'янських етносів, зокрема східних слов'ян. Київська Русь – дев'яте-тринадцяте століття. Київська Русь стала першим потужним державним утворенням на території сучасної України. Київ був її столицею. Цей період вважається важливим етапом у формуванні української ідентичності. Галицько-Волинське князівство – тринадцяте-чотирнадцяте століття. Після занепаду Київської Русі через монгольську навалу Галицько-Волинське князівство стало новим центром української культури та державності. Період Литовсько-Руської держави та Речі Посполитої – чотирнадцяте-сімнадцяте століття. Українські землі були частиною Великого князівства Литовського та пізніше Речі Посполитої. У цей час формувалася українська мова та культура. Козацька доба – шістнадцяте-вісімнадцяте століття. Запорозька Січ та козацтво стали символом боротьби за свободу та самовизначення. Богдан Хмельницький очолив повстання проти польської шляхти, що призвело до створення козацької держави – Гетьманщини. Російська та Австро-Угорська імперії – вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Після знищення Гетьманщини українські землі опинилися під контролем Російської та Австро-Угорської імперій. Це був період русифікації та полонізації, але також і культурного відродження. Новітній період двадцяте-двадцять перше століття. Українська Народна Республіка тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Радянська окупація, Голодомор, боротьба ОУН-УПА, здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та сучасна боротьба за свободу та суверенітет. Це лише короткий огляд, але кожен етап зробив внесок у формування української нації. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Дякую.